Друзі, коли ми комусь завідуємо, ми бачимо оболочку, ми не знаємо справжнього життя. Ми бачимо людина заможня, людина матеріальна, але ми не бачимо скритої сторони його життя. Скільки тривог, скільки недоспаних ночей, скільки праці. Знаю одного чоловіка, йду з ним по одному місті, і він дивиться, їдуть там на джіпах, їдуть багачі, він каже: морди, морди, каже, мафія, морди. В його очах всі, хто мають гроші, це морди і мафія. А я собі подумаю, ота морда була у Германії 10 років на заробітках. Та морда спала 5 годин на добу, робила тяжко роками, вчилася та морда 8 років в університеті. І тепер ця морда до чогось довчилась, до